Дорогі мої слухачі, вітаю вас на каналі Книги Сафо Мелі. Я обіцяла записати це відео тоді, коли ми назбираємо у моїй спільноті під відповідним постом хоча б триста лайків. Я вам дуже дякую, їх назбиралося багато, і хоча їх не вистачає, я все одно це роблю. Чому? Тому що хотіла записати це відео саме звідтиля, де я зараз знаходжусь, на моїй роботі. А, тому що історія Харуни та Дениса почалася саме тут, і буквально десь з півгодини тому у мене навіть дежавю трапилось, тому що я готувалася до цього відео, і в цей час пролунала тривога, і саме тривога лунала тоді, коли ну, завдяки їй взагалі я дізналася цю історію, скажімо так. Я продовжу історію Харуни та Дениса, читаючи епілог, або він називається взагалі бонус від автора, який був опублікований в електронному вигляді в електронній книзі на Букнет, але, на жаль, зараз через певні обставини ця книга там прихована. Я намагаюся вирішити це питання з керівництвом Букнета, але, на жаль, поки що ми спільної мови з ними не знаходимо. Тому, можливо, або вона буде опублікована пізніше в електронному вигляді для прочитання, або, можливо, буде так, що взагалі мої книги будуть перенесені десь інде. Перед тим, як я почну читати, я хочу зауважити кілька моментів, акцентувати на них вашу увагу. По-перше, в одному з своїх відео я вже наголошувала на тому, що всі мої романи поділяються на реальні історії, які повністю викладені деталізовано за фактами, і також на історії, засновані на реальних подіях. Тобто є канва, далі я вже пишу як автор по цій канві, викладаю історію. Вона деякими моментами може не співпадати з реальністю і з реальним життям. І історія Харуни з Денисом, вона є саме такою історією, заснованою на реальних подіях. Чому так, ви зрозумієте після того, як я прочитаю бонус від автора. Друге, на чому я хотіла наголосити. Деякі з вас зауважили в коментарях, а також були коментарі під електронною книгою, що є деякі моменти, які викликають сумніви, що десь є якісь нестиковки, є якісь прогалини в романі, і, в принципі, так, вони там є. Здебільшого це мої помилки, тому що цю книгу я писала понад рік. Поки була там написано, наприклад, перші там десять глав, потім була там кілька місяців перерва, потім знову щось написала, знову перерва. Це пов'язано з моєю діяльністю і з відсутністю вільного часу як такого взагалі. Книга пишеться зазвичай мною уночі, коли Я вже безмежно втомлена після роботи, після домашніх справ, і уважність в такому випадку, як ви розумієте, вона не ідеальна. І я перепрошую за ці нестиковки. Дійсно, оцінки, які називали дівчата, були не актуальні на той рік. Це, скажімо так, на автоматі я назвала ті оцінки, <laughs> які я застала ще навчаючись в школі, і дійсно п'ятірок тоді вже не було, це була вже негарна оцінка. Другий момент щодо Харуни, її розмови з Анет, коли жінка розповідає їй, як у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році родина виїхала з Вірменії до Франції і потім повернувся лише батько, то насправді тоді повернувся дідусь. Це просто моя обмовка, моя одруківка. Повернувся дідусь, який одружився тоді з бабусею у Вірменії, народився батько Харуни, який потім відмовився від родини. Саме така історія була. А щодо продовження історії Харуни з Денисом, повторю, я зачитаю те, що я писала у бонусі від автора на букнет під електронною книгою, але оскільки YouTube має деякі свої особисті бачення нашої дійсності і заперечує деякі факти, точніше просить про них не говорити, а на жаль, від буденності відійти ми не можемо. Мені довелося сьогодні перед цим відео записати, точніше трошки скоротити та переписати деякі моменти, які стосуються наших подій за вікном, для того, щоб просто уникнути певних слів маячків, але це не означає, що я не в цій країні, що я не бачу того, що робиться, і що я не називаю все своїми іменами. Це проблема в тому, що YouTube просить не називати все своїми іменами. І якщо а, виникають якісь подібні ситуації, то просто в такому випадку канал може бути заблокований або песимізований. Я цього не хочу, тому заздалегідь перепрошую, що деякі моменти будуть писані словами такими навколо ситуації. Але я хочу, щоб ви розуміли, що, в принципі, ті речі, які відбуваються, вони є, і я це бачу, і всіма своїми силами намагаюся допомагати нашим хлопцям, щоб перемога була за нами. Ну, а тепер прошу послухати мій бонус, мою передісторію та післямову, деталі Як писалася ця історія, я читатиму не так, як Ангеліна Кріхелі. Деякі з вас мені казали, що чого ви не читаєте свої романи самостійно, у вас там приємний тембр голосу і так далі. От, можливо, зараз своїм читанням я відповім на ваше запитання, чому я не читаю самостійно, тому що це не зовсім моє. Але оскільки це відео трошки експромтне, а Ангеліна у нас людина трошки зайнята, і вона зараз займається тим, що пише наступну книгу, яку незабаром ви почуєте на моєму каналі, тому вирішила самостійно це зробити. Я буду читати про речі, які мені можуть бути болісні, тому якщо десь у мене там почнуться сльози або ще щось, я прошу не зважати на це. вісімнадцятого лютого двадцять другого року у своєму блозі на Букнет я написала пост про десять фактів про мене, в якому дев'ятий пункт розповідав про мій найбільший страх у житті, а вже через шість днів він став цілковитою реальністю. Не буду описувати те, що пережили ми з родиною за ті два тижні, але коли дивом вдалося виїхати, єдині два бажання, які я мала, це вивезти дітей якомога далі та допомогти нашим, чим зможу. Так ми з родичками примкнули до лав волонтерів. Я мала досвід швейного виробництва, тож ми почали шити спорядження, а потім після повернення до Києва продовжили працювати в цьому напрямку. До чого цей вступ? До того, що завдяки такому досвіду я маю тисячі історій, які могли б перетворитися на цікаві книги, які б розривали до м'язів кожного читача та слухача. Я бачила дітей з пустими очима, яких серед ночі привезли з Маріуполя. Вони не розмовляли від шоку, а у їх шкарпетках були намальовані схеми, де поховані батьки. Я бачила жінок, яким довелося власноруч ховати своїх рідних. Бачила старих бабусь, які приходили допомагати, приносили консервації зі словами «Може, і там хтось дасть моєму синочку миску супу». Та історія Дениса та Харуни зачепила мене найбільше, тому що в усіх інших історіях не було світла, суцільна темрява, яка охопила нас всіх у ті дні. А в цій історії світла було багато. Була велика мрія, довгий буремний шлях до щастя, наполегливість і неймовірної потужності віра. Так, по суті, моя діяльність сьогодні переросла у бізнес. Але разом з тим левову частку спорядження, яке ми виробляємо, ми віддаємо на допомогу нашим хлопцям безкоштовно. Саме так я і познайомилась з Денисом. Червень, ранок. Телефонний дзвінок одного зі знайомих волонтерів. Дівчатка, я до вас зараз відправлю чоловіка, дайте йому все, що наразі можете. Йому для старту. І якщо буде пропонувати гроші, не беріть ні копійки. В нього двоє, двоє дітей і дружина інвалід.
За півгодини приїжджає гарний чоловік у цивільному. З першого кроку заводить розмову, що гроші в нього є, просто він не знає, де все необхідне купити. Тут я хочу зауважити, що на той момент дійсно потрібне спорядження дуже швидко розійшлося в усіх магазинах, і хлопці не мали майже нічого. Тому, в принципі, це абсолютно нормальна ситуація була на той момент. І ще один момент, який мене не відпускає по сьогодні, хоча вже майже два з половиною роки, як це все відбувається. Хлопці наші, вони дуже-дуже скромні. Їм настільки важко буває інколи брати щось безплатно. Для мене це просто якась, я не знаю, якісь такі, як навіть не здивування, а такі напівшокова така ситуація, яка стала, в принципі, вже сталою серед військових, коли е, я розумію, що це ми їм повинні бути безмежно вдячні, а не вони нам. І коли ми намагаємось допомагати всім, чим можемо, а людина намагається ще зі свого боку якось за це віддячити, для мене це просто, ну вау, я не можу якось навіть дібрати зараз слово, як назвати цю ситуацію. Продовжу. З першого кроку він заводить розмову, що гроші в нього є, просто він не знає, де все необхідне купити. Починаємо з ним сперечатися, але в цей момент починається тривога, і ми разом ідемо до найближчого укриття. Перша повістка мені прийшла за два тижні до початку. Тоді відпустили, бо дружина в мене інвалід і є двоє дітей, а я годувальник. От зараз отримав другу, тепер за два тижні їду. Я обережно починаю цікавитись, слово за слово, і він переповідає мені історію свого дитячого кохання до дівчинки на візочку, яку лікарі поставили на ноги та з якою він випадково зустрівся у Німеччині через багато років. Від почутого, якщо чесно, я була шокована, але щось в голові не в'язалося. Поставили на ноги, але вона все одно інвалід на візку. А чому вона зараз не ходить? Питаю я невпевнено. Він відповідає, в неї був рецидив, в день нашого весілля їй стало зле. Тоді знову виявили пухлину в голові, але жива, і це головне. Все інше – це зовсім не страшно. Я слухала його слова, сповнені оптимізму, а по шкірі бігли мурахи. А можна я про вас книгу напишу? Питаю його. А ви ще й книги пишете? Є трохи. А що для цього потрібно? Перепитує він. Деталі, посміхаюсь, і бажано поспілкуватися з вашою дружиною. У цей момент його обличчя стає похмурим. Я б дуже хотів, щоб про неї написали, бо вона дійсно цього достойна. Але я не знаю, чи вона погодиться. Ми попрощались, а в моїй голові почалася бурхлива діяльність. За кілька днів я вже мала готову канву роману.
В уяві повним ходом малювалися сцени і складалися діалоги, але згоди героїні все ще не було. Розуміючи, що людям взагалі в такий момент не до мене, я відганяла від себе, дуже довго відганяла бажання зателефонувати. Але от-от він поїде, а я втрачу будь-який зв'язок з ними. Тож, набравшись нахабності, я таки зателефонувала, і вдача виявилась на моєму боці. Харуна – неймовірно вродлива жінка на візочку. Настільки красива, що потім я не раз ловила себе на думці, що занадто відверто милуюсь її обличчям. Поряд із нею діти, маленька дівчинка років трьох-чотирьох грається з іграшками на дивані, а за письмовим столом щось малює старший хлопчик. Обидва вітаються з посмішками, видно, що дітки дуже виховані та дружні до людей. Якщо чесно, я не знаю, що саме вам розповідати, та взагалі почуваюся дуже незручно. Одна справа пережити все поступово, а інша ділитися всім з іншими. Це Денис мене вмовив, бо гадає, що історія буде цікавою. Харуна насправді вона була дуже невпевнена в собі, вона дуже-дуже стидалася, вона постійно ніяковіла, ховала очі, і з неї буквально ну, дуже важко було з нею говорити. І отримати якусь деталізовану інформацію було ще важче завдяки її стану здоров'я через те, що мені дуже важко говорити відверто з людиною, бо я просто не вмію говорити з такими людьми, з обмеженими можливостями. Мені постійно було страшно, що десь я зачеплю якусь, задам якесь питання, яке виявиться нетактовним, або викличе якісь непотрібні за цією розмови емоції. Якщо це не буде занадто особисте, кажу їй я, я б хотіла зрозуміти ваші почуття та поділитися ними з читачами. Що відчуває дитина з обмеженими можливостями, як переживає першу закоханість, що ви відчули, коли побачили Дениса з його сином у Німеччині, як повернулося ваше кохання. Ох, зітхає Харуна та загадково посміхається. Я, чесно кажучи, не сподівалася, що буде легко. Тема сама по собі неймовірно важка, але коли вона говорила, в мене від її болю не те, що завмирало серце, у мене просто фізично ломило кістки та м'язи, з очей постійно крапали сльози. Ви може, можете уявити, каже вона, наприклад, якщо ви маленька дитина і побачили якусь дуже-дуже гарну іграшку або апетитний торт, який стоїть на вітрині, і ви його дуже хочете скуштувати, але знаєте, що ніколи не скуштуєте. От приблизно те саме відчуває дитина на візочку щосекунди. І це не стосується торта, це не стосується іграшок, це відноситься до будь-яких елементарних речей, які доступні іншим людям. Дитина, яка ще маленька, вона не розуміє, деяких речей, і постійно її супроводжує відчай та неспроможність. І це хронічний біль. Я слухала все це, а сама собі вже розуміла, що не зможу написати цю книгу настільки круто, як хотіла б. У мене просто не вистачить словникового запасу і не вистачить власних емоцій і енергії, щоб передати читачам всі ті почуття та емоції. Ви так насичено розповідаєте, що, мабуть, у вас вийшло б написати краще за мене, ділюся з нею думками. Денис теж так колись говорив, сміється вона, що з мене вийшла б хороша письменниця, але коли є вільний час, то мене зазвичай тягне малювати. Поступово історія не тільки розфарбовується почуттями та емоціями, а ще й наповнюється безліччю деталей, які я ледь встигаю записувати. Я дізнаюся про сцену з нянею в Києві, про те, як героїня знову зачинилась в собі і втекла, не бажаючи нав'язувати себе з дитиною Денисові, як вони зустрілися потім на виставці. Це схоже на казку, висловлюю свої враження. Так, але він це дійсно зробив. Я після свого не дуже забезпеченого дитинства досі намагаюсь на всьому економити, а він взяв і отак просто купив мою картину. Тоді я була вражена його появою та вчинком, і така зла на нього була, що він як дитя повівся на ці багатенькі ігри. Вже потім зрозуміла, що саме цей вчинок йому був самому необхідний, щоб відчути себе чоловіком, і мені, напевно, довести щось таке хотів. Можливо, захотів подарувати мені казку, про яку я мріяла в дитинстві. Він мені їх дуже багато перечитав тоді. Здається, що аби не діти, які всю нашу бесіду потребували уваги, ми б говорили з нею ще довго. Але і від того, що я вже почула, в голові кипіло. Якщо мені буде потрібна додаткова інформація, можна я вам зателефоную? Так, звісно, каже вона. І того ж вечора, поки я ще була на емоціях, написала розгорнутий план роману, фіксуючи якомога більше деталей. Вже наступного дня в мене була готова обкладинка з назвою «Біль в мені». Саме так називалася ха- картина Харуни. А ще протягом місяця були написані майже двадцять розділів роману. І в якийсь момент я раптом зрозуміла, що роман стрімко, стрімко розвивається, а деталей мені дуже не вистачає. Зібравши, зібравши всі питання у список, я набираю номер Харуни, але чую у відповідь металевий голос робота, який повідомляє, що номер більше не обслуговується. В той період я майже випала з письменництва на кілька довгих місяців через повну відсутність вільного часу. Але не полишала спроб дозвонитися до героїв та з'ясувати необхідні мені деталі. Коли Денис розповідав, що дівчина повністю зникла з радарів, поїхавши на першу операцію, я подумала, та ну, хіба таке може бути, двадцять перше століття? Але тепер зрозуміла, що може.
І ще й як, бо тепер вони зникли обидва. Зв'язок поновився навесні двадцять третього року. Денис з'явився сам, написав у месенджер з іншого нового номера та попросив допомогти зібрати побратимам необхідні речі і відправити їх на передову. За коротку розмову мені нарешті вдалося дізнатись не тільки перелік необхідних речей, але також отримати короткі відповіді на деякі з основних питань і дізнатися новини про героїв. Харуна з дітьми та моєю мамою, каже він, ще торік поїхали до Франції. Ми вирішили, що так там їм буде краще, а мені за них спокійніше. Вона на французькому номері, тому ви не можете до неї додзвонитися. А в мене все добре, дві контузії, але то таке. Я не встигаю попросити номер Харуни, коли значок онлайн згасає. Отриманих відповідей мені не було достатньо для того, щоб розписати деякі сцени. Та в цілому достатньо для первинної задачі переказати історію героїв та їх почуття. Тож вирішила завершувати історію самостійно, базуючись на те, що маю. Час від часу я спостерігала за тим, що Денис з'являється в мережі, та була впевнена, що йому там, там, де він знаходиться, книга наразі цікавіша найменше. Прийде час, перемога, можливо, нова зустріч з героями, і краще я тоді доповню роман фактами або навіть перепишу кілька розділів, ніж смикати героя з кожного питання, а їх знову назбиралося дуже багато і в тому числі вже й читацьких. Коли книга була написана та опублікована повністю, я відправила посилання Денисові зі словами, що буду дуже рада почути їх відгуки та побажання по доповненню або змінах, а також попросила номер телефона Харуни. Його відповідь прочитала вже вранці. Він дуже зрадів, подякував, пообіцяв переслати дружині, але її контакт так і не лишив. З тих пір е, пройшло вже понад рік, і більше я ані з Харуною, ані з Денисом не спілкувалася, на жаль. Нав'язувати себе в такий час і в таких обставинах, в яких він знаходиться, я не хочу. Один раз, другий раз я попросила її номер телефона, він не надав, і я вважаю нетактовно просити втретє. Але дуже сподіваюся, що рано чи пізно хтось з них з'явиться все-таки на зв'язку, і можна буде поспілкуватися і почути їх враження від цієї книги. Ось таке от доповнення до роману вийшло. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво його послухати. Дякую, що дослухали його до кінця. На всі ваші додаткові запитання я залюбки відповім у коментарях. Ви знаєте, що я завжди відповідаю на всі коментарі.
А також хочу подякувати за ваш зворотній зв'язок під частинами самого роману. Для мене це надзвичайно приємно бачити, що я роблю це все не, не дарма, і що моя творчість дійсно комусь допомагає, комусь просто подобається, когось просто розважує. Ну, це, це не, не передати словами ці відчуття, наскільки приємно автору почути, прочитати подібні відгуки. А ось, в принципі, все, що стосується Харуни з Денисом. Я дуже сподіваюся, що у них все добре, що все, вся ця неприємна історія, страшна історія, яка з нами трапилась, незабаром закінчиться, і ми ще обов'язково вийдемо на зв'язок з Харуною та Денисом і поспілкуємось. Я обов'язково про це розповім, якщо це станеться. Ну, а поки що ми з ними прощаємось і поступово крокуємо до наступної книги, яка вийде на моєму каналі вже ось-ось. Це буде оповідання, яке написане, воно повністю авторське, вигадане, але написане задля цікавого проєкту, заявленого на рекорд Гіннеса. Це містичне оповідання про карпатську босорку. Я дуже сподіваюся, що воно вам сподобається. Моя частинка цієї, цього великого проєкту, як завжди, про кохання. І я незабаром вже його опублікую. Сподіваюсь, вам буде цікаво його послухати. А поки що до нових зустрічей, всім гарного настрою, попри все, що нас спіткає. Тримаймося, все буде за нами.